П'ятьох порад щодо одягу для сумки для стоми. Мода та стома. Як одягатися впевнено та стильно. Життя зі стома – це адаптація. Адаптація до нових звичайних процедур, до змін у харчуванні та, так, до змін у гардеробі. Багато хто стикається з відчуттям, що їх улюблений одяг зараз недосяжні, що вам потрібно повністю переглянути свій стиль. Але це не так. Наявність стоми не повинна диктувати ваш вибір одягу, а скоріше, це повинно стати викликом для творчого підходу до моди. Я, як людина, яка особисто стикалася з необхідністю адаптувати свій гардероб після операції, можу з упевненістю сказати, це можливо. І, найголовніше, це може бути стильним і комфортним. Важливо пам'ятати, що ваша впевненість є найважливішою, і одяг повинен допомогти вам підтримати його, а не навпаки. Чому важлива адаптація одягу? Не варто недооцінювати вплив одягу на нашу колодязь. Коли ви добре почуваєтесь у своєму одязі, це безпосередньо впливає на вашу впевненість і настрій. Сумка, стома може створити певні обмеження, але це не є причиною відмовитися від улюбленого стилю. Необхідно знайти баланс між комфортом, функціональністю та естетикою. П'ять основні принципи стильного гардеробу в присутності стоми. Виходячи з мого досвіду та натхненного порадами експертів, я визначив п'ять ключових принципів, які допоможуть вам створити гармонійний і впевнений гардероб, якщо є стома. один. Налаштування – ваш найкращий друг. Це, мабуть, найважливіший момент. Ваш одяг повинен мати можливість адаптуватися до змін обсягу вашої сумки. Протягом дня сумка може розширюватися, і одяг повинен врахувати це. Не бійтеся звертатися до кравця. Невеликі зміни, такі як підняття ременя, додавання тканини або використання еластичних вставок, можуть значно збільшити комфорт. Мій особистий досвід: спочатку я намагався уникати жорсткого одягу, але це призвело до того, що я відчував себе обмеженим і потворним. Після консультації з кравцем я почав замовляти штани та спідниці з регульованими ременями. Це дозволило мені відчувати себе комфортно та впевнено в будь-якій ситуації. два. Матеріали та текстури. Грайте з візуальними ефектами. Вибір тканини має велике значення. М'які, еластичні матеріали, такі як бавовна, модна, в'язка та трикотаж, будуть вашими найкращими союзниками.
Вони дозволяють сумці вільно рухатися і не створювати додаткового тиску. Але не забувайте про візуальні ефекти. Текстуровані тканини, візерунки, горизонтальні смуги та темні кольори можуть допомогти замаскувати контур стелажів. І навпаки, уникайте занадто щільного одягу з гладкою поверхнею, що підкреслює контури тіла. Порада: експериментуйте з різними тканинами та візерунками, щоб знайти ті, що вам подобаються, і які найкраще працюють зі своєю сумкою. три. Висока талія – це секрет зручності та безпеки. Одяг з високою талією – це чудовий спосіб виправити сумку та забезпечити її безпеку. Штани, спідниці та шорти з високою талією, які носять над підставкою, можуть бути особливо зручними. Нижня білизна з високим вмістом також може забезпечити додаткову підтримку. Однак будьте обережні з занадто жорсткими ременями, які можуть створити тиск на сумку або шкіру навколо нього. І пам'ятайте, що одяг з високою талією може обмежити розширення сумки, тому вам може знадобитися спустошувати її частіше. Моя порада – спробуйте легінси або колготки з високою талією під штанами або сукнями. Це забезпечить додаткову підтримку та комфорт. чотири. Шари – це ваш надійний щит. Мульти-шлеєр – це не тільки стильний, але й практичний. Шари одягу можуть забезпечити додаткове покриття та приховати контур стелажів, особливо коли сумка починає заповнюватися. Наприклад, ви можете носити довгу ти сорочку під сорочкою з довгим рукавом та піджаками. Шари також дозволяють регулювати температуру тіла та відчувати себе комфортніше в будь-якій ситуації. І, найголовніше, вони дають вам відчуття контролю та впевненості. Пам'ятайте, не бійтеся експериментувати з різними комбінаціями шарів. п'ять. Не відмовляйтеся від свого стилю. Наявність стоми не повинна обмежувати вашу особистість. Не відмовляйтеся від улюблених речей. Можливо, вам доведеться внести невеликі корективи, але це не є причиною змінити свій стиль. Мій дзвінок – будьте креативні. Шукайте нові способи поєднання улюблених речей, враховуючи характеристики вашого тіла. І найголовніше, носіть те, що змушує вас відчувати себе красиво та впевнено. Висновок: мода – це самовираження, а не про обмеження. Життя з стома – це виклик, але це не є причиною відмовитися від своєї індивідуальності та самовираження. Адаптація гардеробу може бути захоплюючим процесом, який допоможе вам розкрити свій стиль та почувати себе впевнено та комфортно.
Пам'ятайте, що мода стосується самовираження, а не про обмеження. Не бійтеся експериментувати, шукати нові рішення та створювати власний унікальний стиль. І найголовніше, любіть себе та своє тіло, незалежно від того, які труднощі ви повинні подолати. Зрештою, ти прекрасна. Ключова думка – ваша впевненість – найважливіший аксесуар. І, нарешті, не соромтеся звертатися за допомогою до стилістів, кравців та інших фахівців, які допоможуть вам створити гармонійний та стильний гардероб, який відповідає вашим потребам та уподобанням.